Глава п'ятнадцята. Всі митарі і грішники наближалися до нього, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали, кажучи: «Він приймає грішників і їсть з ними». Але він сказав їм таку притчу: «Хто з вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не покине дев'яносто дев'ять у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її? А коли знайде її, з радістю візьме на плечі свої і, прийшовши додому, покличе друзів і сусідів і скаже їм: «Порадійте зі мною, я знайшов вівцю мою загублену». Кажу вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не мають потреби в покаянні.
Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубить одну драхму, не засвітить світла і не почне мести кімнату і шукати старанно, доки не знайде, а знайшовши, покличе подруг і сусідок і скаже: «Порадійте зі мною, я знайшла загублену драхму». Так, кажу вам, буває радість у ангелів Божих і за одного грішника, що кається. Ще сказав: у одного чоловіка було два сини, і сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпутно.
Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититись ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем. Побіг і кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому: «Отче,
Я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись твоїм сином.
А батько сказав рабам своїм: «Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги. І приведіть годоване теля, і заколіть, будемо їсти й веселитися. Бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи та радощі. І, покликавши одного із слуг, запитав: «Що це таке?» Він сказав йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим». Він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його.
Але він сказав у відповідь батькові: «Ось, я стільки років служу тобі і ніколи не переступав наказів твоїх, але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. А коли цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля». Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє, а з того належить радіти й веселитись, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».